Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Програма, що тримає руку на пульсі світової геополітики.
Для багатьох українців вже стало звично користуватися можливостями, які надає інтернет. Завдяки світовій павутині можна за невеликі гроші миттєво дізнаватися новини, переглядати будь-яке відео, спілкуватися з адресатами з інших міст, країн та континентів, проявляти необмежену віртуальну активність у соціальних мережах та навіть робити бізнес. Здавалося б, серйозних заперечень проти користування такими благами бути не може. Утім, мало хто із завзятих користувачів розуміє, що їхні буденні дії можуть обернутися конкретною шкодою. Проблема у тім, що сама того не розуміючи, людина повідомляє про себе інформацію, яка може обернутися проти неї. І зрозуміло, що цим, не соромлячись, користуються злочинці.
Наши граждане забывают о том, что на сегодняшний день они буквально распространяют или, можно сказать, ходят с каждый день, э, скажем, с огромным плакатом, где написаны их персональные данные. Этими персональными данными они делятся буквально со всеми, на любых уровнях. В магазине, в супермаркете, в Фейсбуке, в Фейсбуке заполняя различные э, анкеты, проверяя себя, они тем самым полностью отдают свои данные во владение э, киберпространству. А кто использует эти данные? Ну, это только, ну, скажем, можно только догадываться, и как их можно использовать. Как угодно можно их использовать. И для, э, скажем, и для определения каких-то склонностей населения, да, проведения каких-то социологических исследований можно использовать. Это можно использовать для, э, против, скажем так, персоналей любой, политика, любого человека и так далее.
Через аналіз лише тієї інформації, якою користувач ділиться зі світом добровільно, про нього можна дізнатися надто багато. А якщо отримати доступ до його електронної пошти та профілю у соціальній мережі, то зловмисник вже сам вирішує, наскільки йому спустошити гаманець жертви. Для довідки, тільки за перших місяців поточного року в Україні зафіксовано більше двадцяти тисяч незаконних операцій із платіжними картками фізичних осіб, втрати яких перевищили суму у півтора мільярди гривень.
Чаще всего возникает, скажем, проявление киберпреступности в кредитно-банковской системе, если взять статистику. Вот, Экономическая подоплека, желание похитить, снять деньги со счетов клиентов. Сейчас наиболее широкое распространение в этой сфере получила а, преступность, связанная с системами дистанционного банковского обслуживания. А, много фактов проникновения в систему клиент-банк и хищения денежных средств на достаточно большие суммы.
Безперечно, певна частка цих злочинів пов'язана із хитромудрими схемами та атаками кваліфікованих хакерів, розпізнати які необізнаній людині вкрай важко. Але слід зважити й на те, що зазвичай дев'яносто п'ять відсотків даних, які були потрібні злочинцям, потерпілі добровільно віддавали самі. Утім, жертвами стають не лише громадяни, які втратили особисті кошти. Об'єктами кібератак можуть бути і потужні компанії, які намагаються зекономити на кібербезпеці. І це стається не лише в Україні, адже кіберагресія кордонів не знає. За оцінками деяких експертів, загальні втрати економіки на рік складають у світі приблизно сто чотирнадцять мільярдів доларів.
Опасность э, кибератаки существует действительно на всех уровнях. И единственное, что нужно понимать всем гражданам, и не только гражданам, и любому органу государственной власти или не власти, или бизнесмену, или фирме какой-то, что ответственность за сохранность своих персональных данных, своих данных своей компании, государственных секретов лежит на ее владельце, на ее собственнике. И, э, скажем так, э, наплевательское отношение к сохранности подобных, э, ну, подобных данных – это преступление, прежде всего, перед самим собой.
Не застраховані від злочинних загроз і стратегічні державні об'єкти. Так, у дві тисячі десятому році виявилося, що комп'ютери іранської атомної електростанції у Бушері заражені специфічним вірусом. У результаті було виведено з ладу центрифуги для збагачення урану. У дві тисячі одинадцятому році хакери атакували водопровідну систему у штаті Іллінойс в США. Після проникнення у систему контролю водопостачання вони швидко увімкнули та вимкнули насоси, внаслідок чого обладнання зламалося і тисячі будинків залишилися без води. Того ж дві тисячі одинадцятого року про кібернапади повідомили сімсот шістдесят американських організацій, серед яких банки Wells Fargo і Citigroup, інтернет-магазин Amazon, ай ті-гіганти ай бі ем, Intel, Yahoo, Cisco, Google, Facebook, Microsoft і виробник електроніки Sony. У відповідь на зростаючі ризики Євросоюзом було швидко вирішено питання координації роботи правоохоронних структур. Вже у дві тисячі одинадцятому році в Брюсселі з'явився новий європейський підрозділ ай ті-фахівців – комп'ютерна група швидкого реагування, яка боролася з новітніми комп'ютерними вірусами і виявляла слабкі місця в системі захисту інформації. А на початку дві тисячі тринадцятого року на базі Європолу в Гаазі організовано Європейський центр по боротьбі з кіберзлочинністю. І вже незабаром співробітники центру спільно з іспанською поліцією розкрили одну з самих великих і найскладніших мереж, засновану у Росії. Група з одинадцяти шахраїв інфікувала мільйони комп'ютерів і заробляла на своїх жертвах з тридцяти країн по мільйону євро на рік.
Ще декілька років тому тодішній директор Ф Б Р Роберт Мюллер прогнозував, що шкода від кіберзлочинності може перевищити ту, що несе тероризм. З такою думкою топового експерта не погодитись важко, особливо якщо ці два пекельних наміри поєднаються в одній голові. Держави-члени Північно-Атлантичного альянсу протистоять глобальному тероризму постійно. Тому у структурі НАТО питанням кібербезпеки приділяється особлива увага.
The alliance approved its first cyber defense policy uh, in January two thousand eight, um, following the cyber attack that uh, was uh, directed against Estonia at the time.
Свою першу стратегію в галузі кібернетичного захисту НАТО затвердив в січні дві тисячі восьмого року після спланованих кібернетичних атак проти Естонії. Сьогодні кібернетичний захист розглядається Альянсом як одне з основних завдань колективної оборони.
Cyber defense is now seen as a part of NATO's core tasks of collective defense.
Окремі країни Альянсу продовжують відповідати за захист своїх власних комунікаційних мереж. Водночас НАТО відповідає за безпеку спільних мереж, що використовуються Альянсом.
Nations, individual nations, uh, are and remain responsible for the protection of their own communication and information systems, while NATO is responsible uh, for the protection of its own uh, systems.
НАТО опікується процесом обміну інформацією та координацією спільних дій у сфері запобігання, виявлення та нейтралізації таких атак.
Таллін – столиця Естонії, двадцять сьоме квітня дві тисячі сьомого року. Місто і вся країна Естонії прокинулися від новини, що парламент, банки та ЗМІ зазнали кібернетичних атак. Це був напад, який спонукав країни західного світу переглянути безпеку своїх комп'ютерних мереж.
Клітка праворуч від мене, тут, у Центрі енергетичних відкриттів у Талліні, була розроблена в тисяча вісімсот тридцять шостому році Майклом Фарадеєм для того, щоб використовувати силу електрики. У відносно короткий проміжок часу, що пройшов з тих пір, технологічний розвиток людини експоненціально зростав, і за останні кілька десятиліть ми також бачили народження і зростання інтернету, а з ним і кіберзлочинності та кіберконфліктів.
Ось основні теми тут, на кібернетичній конференції, що організована Центром НАТО з питань узагальнення передового досвіду в галузі кіберзахисту, Таллінському інституті, який був створений відразу після нападів дві тисячі сьомого року. Ми спустимося вниз, щоб поговорити з провідними світовими експертами в галузі боротьби з кіберзлочинністю.
В моїй країні, в Сполучених Штатах Америки, принаймні двадцять п'ять відсотків наших громадян в середньому за рік хоча б раз стикаються із загрозами злому їх кредитних карток або особистої інформації, або банківського рахунку. Так що це саме те, про що нам слід всім дбати.
It would be easy for one state to tap into, let's say, a dam, the, the cyber infrastructure that controls a dam, open the floodgates, cause a, uh, a flood the dam, open the floodgates, cause a, uh, a flood downstream that would kill people.
Це було б легко одній державі підключитися до, скажімо, греблі, вірніше кібернетичної інфраструктури, яка контролює цю греблю, відкрити шлюзи і спричинити повінь нижче за течією, що призведе до загибелі людей. Також можливо, щоб одна країна підключилася до системи управління повітряним рухом іншої держави і дезорієнтувала рух повітряних суден, чи викликала серію авіакатастроф.
It would be possible for one state to tap into the air traffic control system of another state to disorient air flights and cause perhaps crashes.
Uh, so in two thousand seven, as, uh, as you of course know, uh, there were attacks against Estonia, uh, attacks against media channels, government websites, banks, and these really raised the cybersecurity issue.
Багато країн зрозуміли, наскільки важливо бути готовими до таких потенційних атак, і як важливо, що у нас є хороші канали співпраці як між різними країнами, так і всередині Альянсу.
У той час, як захід сонця знаменує закінчення чергового дня у Талліні, Естонія, як і багато країн НАТО, в даний час має набагато більше можливостей для боротьби з кіберзлочинністю, ніж сім років тому. Тим не менш, глобальний кібернетичний конфлікт залишається серйозною загрозою для національної безпеки. Попри усі превентивні заходи, НАТО не виключає сценарію, що оборона буде порушена і доведеться реагувати на реальну загрозу. Тому періодично відпрацьовуються реальні дії у відповідь на успішні спроби зловмисників. При цьому створюється обстановка, максимально наближена до реальної під час надзвичайних подій. Хакери взяли під свій контроль електростанцію країни і знищили генератори, залишивши мільйони жителів без електрики. Це тільки один із сценаріїв, які розігруються на найбільших міжнародних навчаннях з технічного кібернетичного захисту, що проходять в Естонії. До участі в навчанні «Зімкнені щити» залучено чотириста комп'ютерних фахівців з шістнадцяти різних країн. Вони розділені на команди, які грають по обидві сторони військової гри, яка передбачає напад і захист на критичні важливі об'єкти інфраструктури у вигаданій країні під назвою Берилія. Країна Берилія розміром з Іспанію має ряд безпілотних літальних апаратів, які підконтрольні хакерам.
These are drones that are currently in flight um, in the fictional uh, capital of Berylia, and um, basically the, the clock is ticking.
Це безпілотні літальні апарати, які в даний час літають у вигаданій столиці Берилії під цокіт годинника. Вони зможуть літати до закінчення палива, а це приблизно три години.
They are going to run out of fuel in about three hours.
Тож якщо команда, яка обороняється, не поверне собі управління над ними, вони розіб'ються десь в околицях столиці.
So un unless the uh, defending team gets control back,
Зімкнені щити організовано об'єднаним центром передових технологій з кібернетичної оборони НАТО. Хоча центр і фінансується та укомплектований персоналом країн НАТО і партнерів, він не належить до військової команди структури НАТО.
we all need some place to train.
Ми всі маємо потребу в якомусь місці для проведення тренувань.
I mean, if you look around NATO, we have military exercises all the time.
Я маю на увазі, якщо ви подивитеся на НАТО, військові навчання в Альянсі проходять постійно: водіння танків, польоти авіації.
Um, you know, tanks moving, airplanes flying. Uh, cyber defenders need to have the same kind of training.
Кіберзахисники також повинні мати свої навчання.
And it's best to have a training where you do have a sparring partner, if you will.
І найкраще пройти навчання там, де у вас є спаринг-партнер.
Жодна національна катастрофа не може бути не висвітлена. Те ж саме стосується Берилія, де засоби масової інформації публікують замітки в атмосфері хаосу, що розгортається.
Press is actually, they are making excellent stories.
Преса насправді робить відмінні замітки.
Uh,
Перший раз, коли я це побачив, це було свого роду відступом.
first time I saw this, it's kind of like gave the grounding.
Зараз не відчувається, що це навчання. Все виглядає більш реалістично, і я думаю, що це зробить навчання більш захоплюючим.
It doesn't feel like an exercise anymore. It feels more real. And I think that makes the whole exercise more exciting.
Зімкнені щити допомагають фахівцям краще зрозуміти, як впоратися з постійно змінюваними мінливими загрозами в комп'ютерних системах, що виникають через порушення безпеки та схожі на ті, які нам загрожують вдома.
If you uh, take your own home network, for example, you probably have more than one computer there.
Якщо, наприклад, візьмемо вашу власну домашню мережу, в якій, ймовірно, є більш ніж один комп'ютер.
You have access point, which probably also does wireless network.
У вас є точка доступу, бездротова мережа, принтер.
You have printer, you may have smart T V, uh, maybe a home automation even.
Ви можете мати смарт-телевізор, домашню автоматизовану плитку, комп'ютери ваших дітей, які можуть бути заражені після гри у всі ці флеш-ігри.
Uh, your kids' computers that may be uh, quite infected after pl- playing all those Flash games.
Так що, в принципі, навіть у домашній мережі можна знайти ознаки зовнішнього втручання.
So you actually may have someone with foothold already in your network.
В Україні проблема кіберпосягань на стратегічні об'єкти поки, на щастя, не виникала. Але це не свідчить про те, що такі дії неможливі у принципі.
Наплевательское отношение к этому э, или там отставляние это на второстепенную роль приведет, может привести к очень значительным и экономическим, и социальным, и экологическим э, катастрофам. Но государство имеет технические возможности, государство имеет в том числе, мне кажется, и финансовые возможности. Если оно не имеет, то Запад или там НАТО, другие страны с большим удовольствием нам в этом помогут, потому что они тоже в этом заинтересованы, в стабильности именно вот э, нашей критически важной инфраструктуры.
Зловмисники поки що зазіхали лише на офіційні веб-сайти органів української влади, проте фахівці вважають такі дії далеко не пустуванням невизнаних комп'ютерних геніїв.
Какая здесь опасность? Дело в том, что нормативная база существующая определяет, обязывает органы власти и управления на официальных веб-сайтах отражать свою деятельность. Это обеспечивает публичность работы органов государственной власти, это обеспечивает демократические права и свободы граждан на информацию о том, какие меры предпринимаются органами государственной власти и управления. И тут есть опасность не только блокировки доступа гражданина к такой информации и нарушения его прав <clears throat> законных, но есть и угроза искажения такой информации, которая может повлечь за собой последствия. Я часто привожу пример, если на сайте Министерства топлива и энергетики разместить информацию об аварии на одной из атомных станций. Какая будет реакция в обществе? А в принципе можно предположить.
Куди надалі спрямовуватимуться атаки кібернападників, передбачити неможливо. Готовими потрібно бути постійно і скрізь, і у разі загрози негайно на неї реагувати із залученням усіх доступних своїх та партнерських сил. Тому надзвичайно важливо, що питання кібербезпеки є одним з напрямків активної співпраці Північно-Атлантичного альянсу та України.
Five trust funds in Ukraine, and um, all of them are essentially now up and running.
НАТО ініціював заснування п'яти трастових фондів для України. В даний час всі вони розпочали роботу.
Uh, these trust funds are a political signal for the support that NATO is providing to Ukraine.
Це політичний сигнал про те, що Альянс готовий допомагати Україні. У нас є конкретні проекти, які планується реалізувати у рамках цих трастових фондів.
Uh, we have concrete projects that are being developed in, in areas like command and control, cyber defense, uh, military career transition, and all of these trust funds will go to help modernize um, the Ukrainian defense forces and make them more transparent and, and more effective.
Це, зокрема, трансформація системи управління, кібернетична безпека, реформа системи кадрового менеджменту. Робота трастових фондів покликана сприяти Україні в модернізації сектору безпеки та оборони та підвищити його прозорість та ефективність.
NATO and Ukraine uh, have agreed on the establishment of additional measures to support Ukraine in this uh, area during the Wales summit.
НАТО та Україна домовилися про додаткові заходи із захисту в галузі кібернетичної безпеки під час саміту Північно-Атлантичного альянсу в Уельсі.
And therefore, we have a uh, specific trust fund on cyber defense, and we have provided uh, advisory support and are continuing to provide advisory support to the various institutions involved in, in protecting uh, Ukraine uh, in this area.
Ми надаємо консультативно-дорадчу допомогу різним державним установам України, які залучені до захисту України в цій галузі. Також ми зміцнюємо національні спроможності України у сфері кібернетичного захисту шляхом надання матеріальної допомоги та підготовці українських фахівців.
And through training and technical assistance,
Зважаючи на все, маємо надію на те, що зухвалий ворог зазнаватиме у цьому віртуальному двобої поразки, яким би розумним та винахідливим він не був. Північно-Атлантична Рада провела позачергове засідання на запит турецької сторони. Турецький посол ознайомив країни НАТО з подіями, які призвели до збиття літака російських В П С в повітряному просторі Туреччини. За результатами розмови з прем'єр-міністром Туреччини Ахметом Давутоглу, генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг висловив своє занепокоєння щодо можливих наслідків з приводу воєнних дій Росії поблизу кордонів країн НАТО. Зокрема, з цього приводу він зазначив: як неодноразово наголошувалось, ми солідарні з Туреччиною і підтримуємо територіальну недоторканність члена нашого альянсу. Ми й надалі дуже уважно будемо стежити за розвитком подій на південно-східних кордонах НАТО. Я очікую на подальші контакти між Анкарою і Москвою і закликаю до спокою і деескалації. Для розв'язання цієї ситуації, перш за все, важливими є дипломатичні зусилля і деескалація, наголосив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути останні новини зі штаб-квартири НАТО, а також прочитати інтерв'ю з високопосадовцями Альянсу на актуальні теми у сфері міжнародної безпеки. Всі, кого цікавить ця тема, отримують систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review.
Це прогнози у сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних викликів і загроз, розповідь про нову стратегічну концепцію Альянсу і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей про НАТО і безпеку. Все і одразу.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень.